Амінокислоти, переваги та джерела їжі. Амінокислоти – ключ до здоров'я та оптимальних показників. Ми часто чуємо про білки як про будівельні блоки нашого тіла, але мало хто думає про те, що є основою самих білків – амінокислот. Ці маленькі молекули відіграють колосальну роль у нашому здоров'ї, від підтримки м'язової маси та відновлення тканин до гормонів та регулювання настрою. У цій статті я, як людина, яка давно зацікавлена у спортивному харчуванні та оптимізації здоров'я, розповідаю про важливість амінокислот, їх типів та про те, як забезпечити їх достатнє споживання, особливо якщо ви дотримуєтесь харчування рослин. Що таке амінокислоти і чому вони такі важливі? Амінокислоти – це органічні сполуки, що містять азот, які є мономерами, які роблять полімери, білки. Уявіть, що дизайнер Лего, амінокислоти – це окрема цегла, а білки – складні конструкції, які вони утворюють. Білки виконують неймовірно широкий спектр функцій у нашому організмі. Функції будівництва – білки необхідні для росту та відновлення тканин, включаючи м'язи, кістки, шкіру та волосся. Ферментативна активність – багато ферментів, які каталізують біохімічні реакції в організмі, є білками. Транспорт – білки транспортують різні речовини, такі як кисень, гемоглобін та поживні речовини по всьому організму. Імунна оборона, антитіла, які борються з інфекціями, також є білками. Гормональне регулювання – деякі гормони, такі як інсулін, є білками та регулюють важливі процеси в організмі. Відсутність навіть однієї амінокислоти може негативно вплинути на загальний стан здоров'я та працездатність. Незамінний, незначний і умовно необхідний, ми розуміємо класифікацію. Амінокислоти поділяються на три основні категорії. Незамінні амінокислоти – це ті, які наш організм не може синтезувати самостійно і повинен отримувати від їжі. Їх є дев'ять – гістидин, ізолейцин, лейцин, лейзин, метіонін, фенілаланін, треонін, триптофан і валін. Відсутність цих амінокислот у раціоні може призвести до серйозних розладів в організмі. Неоцінка амінокислоти – тіло здатне синтезувати ці амінокислоти з інших амінокислот, тому не потрібно їх отримувати з їжі. До них належать аланін, аргінін, аспарагін, аспаргінова кислота, цистеїн, глутамінова кислота, глутамін, гліцин, пралін, серин, тирозин. Умовно необхідні амінокислоти – це амінокислоти, які зазвичай вважаються незначними, але в певних умовах, наприклад, з хворобою чи стресом, вони стають необхідними для організму.
До них відносяться аргінін, цистеїн, глютамін, гліцин, причал, серін та тирозин. Чому важливий баланс амінокислот? Важливо не тільки отримати достатню кількість амінокислот, але й забезпечити їх збалансоване співвідношення. Неправильне співвідношення амінокислот може порушити процеси синтезу білка і негативно впливати на загальне здоров'я. Наприклад, надлишок однієї амінокислоти може запобігти асиміляції іншої. Амінокислоти для спортсменів, оптимізація відновлення та зростання м'язів. Для тих, хто займається спортом, амінокислоти відіграють особливо важливу роль. Вони необхідні для відновлення м'язів. Після тренувань м'язи потребують реставрації, а амінокислоти є будівельними блоками для цього процесу. Зростання м'язів, амінокислоти, особливо лейцину, ізолейцин та валін, Б Ц А А, стимулюють синтез м'язового білка і сприяють росту м'язів. Зменшення болю в м'язах, деякі амінокислоти, такі як глутамін, можуть допомогти зменшити біль у м'язах після тренувань. Поліпшення витривалості, амінокислоти можуть допомогти покращити витривалість та зменшити втому під час тренувань. Я особисто використовую Б Ц А А до та після тренувань для оптимізації відновлення та зростання м'язів. Це значно покращило мої результати в тренуванні та знизило рівень болю в м'язах. Порадний хармальність і амоналів, чи можна отримати все необхідне? Багато людей, які дотримуються рослинної їжі, переживають, чи зможуть вони отримати достатню кількість всіх необхідних амінокислот. І хоча це питання дійсно заслуговує на увагу, відповідь – так, це можливо. Важливо розуміти, що рослинні продукти, як правило, містять неповний набір амінокислот. Це означає, що їм не вистачає однієї або декількох незамінних амінокислот, або вони присутні в недостатній кількості. Однак, поєднуючи різні рослинні продукти, ви можете отримати повний набір амінокислот. Наприклад, боб та рис, квасоля містить велику кількість лізину та рису, метіонін. Поєднання цих продуктів забезпечує повний набір амінокислот. Кіноа – це одна з небагатьох рослинних продуктів, що містить повний набір амінокислот. Насіння чия і насіння льону також є хорошим джерелом амінокислот. Я сам дотримуюся вегетаріанської їжі протягом декількох років, і я чудово почуваюся. Головне – різноманітність в раціоні та свідомий вибір продуктів. Амінокислотні добавки, чи варто їх приймати? Амінокислотні добавки можуть бути корисними в певних ситуаціях, наприклад, спортсмени, Б Ц А та інші добавки можуть допомогти оптимізувати відновлення та зростання м'язів.
Люди з дефіцитом амінокислот, добавки можуть допомогти поповнити дефіцит амінокислот, спричинених захворюваннями або іншими факторами. Люди, які дотримуються обмежувальних дієт, добавки можуть допомогти забезпечити достатню кількість всіх необхідних амінокислот. Однак перед тим, як приймати будь-які добавки, важливо проконсультуватися з лікарем чи дієтологом. Висновок: амінокислоти – ключ до здоров'я та оптимальних показників. Амінокислоти – це будівельні блоки нашого тіла і відіграють важливу роль у нашому здоров'ї та працездатності. Незалежно від того, дотримуєтесь ви, щоб садити їжу чи ні, важливо забезпечити достатню кількість усіх необхідних амінокислот. Різноманітність у раціоні, свідомий вибір продуктів, якщо необхідно, прийом добавок допоможе вам досягти оптимального стану здоров'я та працездатності. Не забувайте, що належне харчування – це інвестиція у ваше майбутнє. Ключова думка – амінокислоти – це не просто будівельні блоки білків, а ключові регулятори багатьох процесів в організмі. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам краще зрозуміти важливість амінокислот та способів забезпечення достатнього споживання. Пам'ятайте, що догляд за своїм здоров'ям є постійним процесом, а належне харчування – це його невід'ємна частина.